Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Христя. Сьогодні я розкажу вам прогноз погоди на дев'ятнадцяте липня. У Тернополі дев'ятнадцятого липня небо, яке було ясним вранці, затягнеться хмарами усередині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Удень і ввечері йтиме дощ, який поступово слабшатиме. Температура повітря вдень двадцять градус, градус, а в, плюс двадцять градус, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині дев'ятнадцятого липня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дощ, ранок пройде без опадів. Удень знову розпочнеться дощ. І вже, і буде вже до вечора температура повітря вдень двадцять один градус тепла, а вночі тринадцять градусів з позначкою плюс. Передаю вітання мамі та бабусі. Бажаю усім українцям гарного, мирного неба над головою та гарних канікул.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.